Ситуація, ти розкажеш в двох словах.
Алло?
Добрий день, це Олексій Оскер.
Ой, Олексій, доброго дня. Слухайте, пам'ятаєте, я вам писала в месенджер по поводу Живицького, нашої місцевої влади, що у нас тут відбувається Чирківка, Сумська область, Дружбівська громада.
Е, це... Да.
Дивіться, бо, ну, може, десь хвилин двадцять тому з мого будинку вийшло два патрульних, один з автоматом, другий ні. Приїхали подивитися, хто в моєму будинку проживає. Бо їм дав на, наводку, як нам каже, начальник.
Начальник чого?
Начальник їхнього відділу, Ям, ну, Ямпільського чи Шосткинського відділу.
А є його дані, е, ім'я, хто це такий?
Я... Ні, вони не представились нічого. Я відкрила веранду, вони зайшли в хату і зразу прямиком о, у прихожу пішли.
Хто мог йому дати вказівку таку?
Я... Якийсь начальник.
Ні-ні, начальнику цьому.
Він не сказав нічого.
Це проти кого ми пішли, що начальник е, ві- відділу поліції?
Да.
Кошмари вас за те, що ви звернулись проти влади. А хто, хто це, кому це ми на хвіст наступили, нагадайте мені, будь ласка.
Е, Дивіться, я позвонила у нашу громаду Пашковському заммера. Він сказав, каже, Света, це ти комусь дорогу перейшла, це мог па- або Паш, этот, м, Живінський, або ще якийсь там. Я ж пишу, що він,
Живін, Живін, Живінський, Живінський?
це наш е, главний зараз по Сумській області, він постійно по телевізору виступає.
Губернатор? Сумський губернатор?
Ну, по типу, да.
Оце воно е, обратилося, натравило на вас поліцію? Він що, кончений? А хоча що я спрашую?
Я не, я не знаю, чи це він, бо е, виходить, ну проста людина не буде на мене травити. Тільки там я постійно по другому этими відео пишу, що ціни завишені, що гумдопомога не доходить, що зробіть що-небудь.
А, так, так це сумський губернатор так реагує. Він натравлює національну поліцію на людей, які звертаються за допомогою.
А больше, а больше некому. Наші власті не в курсі, що міліція приїжджала. Ніхто не знає про це.
Е, і вони не представились, контакти не дали, документи не показали.
Ні, ніхто не, не сказав.
А з якою метою при- приходили до вас? Фашисти оці в погонах, з якою метою до вас приходили? Я це поліцейськими не можу назвати.
Е, переві- Перевірити, хто проживає в будинку зі мною.
На підставі чого? Документ, розпорядження показали що-небудь?
Нічого, вообще, ні ім'я, ні фамілія, хто ти, що ти, вообще нічого.
Нічого. Це. А поліція, яка це вона? Якого району національна поліція?
Е, У нас Шосткинський район.
Шосткинський. Я вас поняв. Спасибо. Зараз прийму міри. Дякую.
Добренько, спасибо вам большое, то реально страшно уже.
Тримайтесь. Тільки так очистимо Україну.
Ну, у мене п'ятеро дітей. У мене п'ятеро дітей, вони ще з інвалідністю, Олексій. Вони восприймаються по-другому.
Я, я вас поняв. Хорошо. Дякую, тримайтесь. І дзвоніть мені весь час, якщо щось трапиться. Я туди приїду.
А, добренько, я поняла, спасибо.